Фантастичний світ World of Warcraft відкриває перед нами безмежні можливості, які вже багато років зберігають свою привабливість та актуальність. У рік, коли WoW святкує свою дев'ятнадцяту річницю, ми все ще з цікавістю граємо в цю неймовірну гру. Warcraft неодноразово переживав стрімкі злети і не менш стрімкі падіння, але за весь час він зумів зібрати навколо себе величезну кількість вірних фанатів, які й досі продовжують грати в нього та досліджувати цей всесвіт. В чому причина такої популярності? Та чому він за довгих дев'ятнадцять років не втратив актуальності? Давайте розбиратись. Ви на каналі GameWiz, і сьогодні ми розкажемо вам про десять причин грати у World of Warcraft в дві тисячі двадцять третьому році. Як завжди, ми дякуємо за підтримку нашим спонсорам. Без вас відео на цьому каналі виходили б значно рідше. І ви також можете нас підтримати. Ми ж будемо робити ще більше крутого контенту. Також половину зібраних коштів ми відправляємо на потреби зе ес у. Всі звіти, як завжди, в спільноті. Ну що ж, готуйте смаколики, ставте нам авансом вподобайку, і ми починаємо. Причина перша – глибокий світ та історія. World of Warcraft – гра з добре пропрацьованою історією. Цей всесвіт постійно знаходиться у вирі подій, у яких гравець бере безпосередню участь. Звісно, глибини пропрацювання та різноманіття виборів, які будуть впливати на всесвіт, як в якійсь трипл ей ар пі джі, очікувати тут не варто. Адже це онлайн-гра, і в ній є свої обмеження, і акцент ставиться на тому, щоб розказати гравцеві цікаву історію, в якій той зможе взяти участь, але не повпливати на неї. Як в добре поставленій п'єсі, де персонаж гравця гратиме дуже важливу роль героя Азероту, того, хто стає на заваді силам зла, які наміряються зруйнувати цей всесвіт. Саме ця гра дасть вам можливість відчути атмосферу справжньої пригоди. Але й без мінусів тут не обійшлося. Лор всесвіту може показатися заплутаним і незрозумілим. Хоча б з огляду на те, що вийшло вже дев'ять доповнень за останні роки, і всі їх утримати в голові неможливо. Останнім часом Blizzard вносили до нього дуже багато правок, тим самим ще більше плутаючи гравців. Однак гру це точно не псує, навпаки, викликає цікавість у людей, цікавість і надалі вивчати цей світ. Кожне оновлення, будь то глобальне доповнення або проміжний патч, вносять правки у гру і доповнюють історію. В новому аддоні Dragonflight гравців відправляють на допомогу давнім союзникам смертних рас Азероту – драконам. Сюжет нового доповнення більш приземлений і локальний. Ми не будемо рятувати всесвіт від вторгнення легіонів демонів або навали орди кровожерливих мерців. Ні, ну, принаймні поки що. Все набагато простіше. Ми будемо допомагати драконам повернути їх сили і паралельно насолоджуватися красою локацій нового доповнення.
Причина друга – візуальна складова гри. Ви можете вдаватися в питання, чи гра, що вийшла дев'ятнадцять років тому, може вразити своїм візуалом? Я відповім – так, може. Локації останніх доповнень вражають своєю красою. Незалежно від того, чи ви подорожуєте рівнинами Онари, чи пробираєтесь через засніжені ліси лазурного прольоту. Навіть старі локації постійно допрацьовують або ж зовсім переробляють, тим самим доводячи їх до рівня сучасних. Але цей процес доволі довгий. Розробникам вдалося передати атмосферу кожної локації через її візуал та музичний супровід. Палаючі пустелі, засніжені вершини, віковічні ліси – все це вражає. Взагалі, команди, що займаються візуальним дизайном гри та музичним оформленням, навіть під час не зовсім вдалих доповнень, завжди були на висоті. Також вражає і кастомізація персонажів. Попри відсутність в Warcraft детального редактора створення персонажа, де можна підтягнути кожну зморшку, гра надає широкий вибір кастомізації. Попри обмеженість цього аспекту гри, а ми знаємо, що деякі гравці полюбляють проводити години за створенням свого персонажа, все одно можливо гарно налаштувати свого героя, тим паче, що даний редактор постійно доповнюється. Також варто поговорити і про зовнішній вигляд спорядження наших героїв. Якщо коротко, то його вибір вражаючий. Будь-який, навіть найвибагливіший гравець зможе обрати собі декілька комплектів спорядження, або ж так званого трансмогу, який безумовно буде радувати його око своїм виглядом. Причина третя – різноманіття рас та класів. На момент виходу гри у дві тисячі четвертому році гравцям на вибір давали вісім рас, чотири для Альянсу та чотири для Орди, і дев'ять класів, з яких один був завжди недоступним для іншої фракції – шаман для Альянсу і паладин для Орди. І це при тому, що не кожна раса могла обрати певний клас. Орк, наприклад, ніяк не міг стати магом, а нічний ельф – чорнокнижником. Погодьтеся, це невеликий вибір. Проте майже з кожним доповненням у гру додавалися нові раси та класи, а старі обмеження знімалися. Так, у The Burning Crusade до Орди приєдналися ельфи крові, які мали змогу стати паладинами. А дренеї, раса космічних вигнанців, які практикували шаманізм, стали членами Альянсу. Доповнення «Гнів короля Ліча» разом з новим класом лицарями смерті ввело в гру нове поняття «героїчний клас». Персонаж з обраним героїчним класом стартував з набагато вищого рівня, ніж інші класи, і мав власну передісторію. Хоча варто зазначити, що для того, аби створити такого персонажа, необхідно було мати на обліковому записі героя, прокачаного до рівня, з якого стартують героїчні класи. Наразі у грі присутні два класичні героїчні класи – Лицар смерті та Мисливець на демонів. Нове доповнення Dragonflight додало в гру нову расу драктирів, ящіркоподібних гуманоїдів.
Для такої раси доступним є тільки один клас – Евокер. Клас характеризується цікавим і неподібним на інші gameplay, і це нововведення ще з перших трейлерів викликало у гравців цікавість. Надалі в гру додали ще більше рас та класів. Окрім всього вище зазначеного, особливо ж цікавими можна назвати союзні раси, які вже мають прототип, але відрізняються від інших зовнішнім виглядом, передісторією та расовими особливостями. Тому наразі для нас відкривається найрізноманітніший спектр комбінацій рас та класів. І тут кожен зможе обрати щось своє. Причина четверта. Цікаві механіки. Цікаві ігрові механіки – це одна з причин, чому багато людей і досі грають у World of Warcraft. Це і безліч активностей у відкритому світі, і система подорожей у часі, яка дає можливість обрати улюблене доповнення для прокачки. Але окремо хотілося б виділити професії та драгонрайдинг. Ви можете запитати, а що цікавого може бути в професіях? Ти йдеш собі, збираєш ресурси, з них крафтиш якісь речі і продаєш їх. Але так було раніше. На відміну від попередніх доповнень, крафт у Dragonflight – це велика справа. З'явились нові можливості в покращенні кожної професії. Всі вони були перепрацьовані. До звичайної системи їх прокачки була додана система спеціалізацій, яка дає можливість розвивати обрані професії у конкретному напрямку і додає у цих напрямках значні бонуси. Також необхідно сказати про нову систему крафтових замовлень. Тепер немає необхідності тижнями збирати голд для того, щоб викупити єдину на аукціоні необхідну річ за завищеним цінником. Достатньо просто зібрати необхідні ресурси, певну суму золота за роботу і залишити своє замовлення в спеціально відведеному для цього місці. Гравець з прокачаною професією візьметься за роботу, і заповітна річ буде вашою без зайвих переплат. Тепер до системи драгонрайдингу. У новому доповненні Dragonflight була додана нова система польотів на драконах. Поістині унікальна система польотів дозволяє перетинати місцевість на неймовірній швидкості. Є можливість виконувати різноманітні маневри, прокачувати своїх драконів або ж змінювати таланти залежно від ситуації. Так польоти стали відчуватися більш динамічними та живими. Взагалі, краще це самому все спробувати. Повірте, це набагато простіше, ніж звучить. Причина п'ята. Контент. На відміну від унікальних механік, у World of Warcraft присутній і звичайний для ем ем о контент, будь то данжі та рейди, або ж PvP та квести. Та навіть збирання петів та гарних речей можна назвати окремим видом контенту, якого у Warcraft дуже багато. Особливо хотілося б виділити так звану PvE складову. Підземелля та рейди у World of Warcraft завжди вражали своїм масштабом та пропрацьованістю. Візуальна складова підземель та механіки босів роблять проходження такого роду контенту, особливо на максимальній складності, просто незабутнім.
Гравець завжди знайде варіант, як зайняти себе або розвеселити. Тим паче, що Warcraft онлайн гра, де ви більшість часу будете проводити з іншими гравцями, що сильно покращує враження від процесу. Єдине додам для новачків. Не потрібно в короткий термін намагатися освоювати всі гілки контенту, адже це вкупі з кількістю активностей легко зможе відбити цікавість до гри. Найкращим варіантом буде освоювати контент поступово. Причина шоста. Регулярні оновлення. Погодьтесь, навіть найцікавіші підземелля або купа різноманітних квестів все одно будуть пройдені і рано чи пізно набриднуть, навіть попри те, що їх у грі дуже багато. Саме тому Warcraft регулярно оновлюється. Якщо не брати до уваги глобальні доповнення, які виходять в середньому один раз на два роки, також є патчі з частотою виходу десь раз на півроку. Крім цього, ще частіше виходять так звані проміжні патчі. І всі ці оновлення несуть з собою купу різноманітних квестів та активностей. Але слід зазначити, що так було не завжди. І в деяких доповненнях, так, я про Shadowlands, контенту доводилось чекати по вісім-дев'ять місяців. Але навіть так, не забувайте, наскільки багато іншого контенту є навіть у старих доповненнях. Колекціонування і таке інше вам у поміч. Причина сьома. Соціальний аспект. World of Warcraft, як і будь-яка ем ем о, розрахована на спілкування та взаємодію між гравцями. І дійсно, щось складніше квестових босів поодинці подолати не вийде. Та навіть в найпростіші данжі доведеться збирати групу таких самих авантюристів. І от вже в цьому досить сильно допомагає система підбору гравців та гільдії. Система підбору гравців, наприклад, дозволяє стати в чергу та автоматично об'єднати людей для проходження підземелля або ж для поля битви. І це сильно спрощує гру, особливо для новачків. Гільдії ж – це група гравців, велика або ні, об'єднана спільними інтересами. У гільдіях люди можуть спілкуватися між собою та разом освоювати будь-які види контенту. Саме так більшість гравців-новачків знаходили собі в грі, і не тільки, друзів або ж навіть другу половинку. Проте у цьому, звісно, є і мінуси, адже під час такого спілкування ніхто не захищений від всякого роду маргіналів, метою існування яких є псування настрою іншим гравцям. До цього просто слід бути готовим. Причина восьма. Український Warcraft. Цей пункт плавно випливає з соціального аспекту гри. Погодьтеся, адже набагато краще грати у Warcraft з людьми, які не тільки об'єднані спільними інтересами, а й які є вашими земляками. Одразу слід зазначити, що автор та інші члени команди GameWiz засуджують гру на російських серверах і вважають, що всім свідомим українцям варто перейти на сервери європейські, тим паче, що на Е У серверах існує потужне українське ком'юніті. Blizzard лояльно ставляться до гравців, які намагаються перенести своїх мейнів подалі від всім відомого токсичного болота, і надають їм змогу безкоштовно перенести своїх персонажів на європейські ігрові світи. Ми не будемо детально на цьому зупинятися, тим паче, що про все це докладно в декількох відео розказала наша подруга з каналу Нічна Воїтелька.
Також варто зазначити, що для комфорту гри українців на європейських серверах силами українського ком'юніті розробляються аддони, які вже перекладають багато контенту українською. Ми впевнені, що за достатньої підтримки і активності їм під силу переклад ледь не всієї гри. Blizzard, судячи з усього, самі до цього прийдуть не скоро, якщо взагалі прийдуть. До речі, якщо подобаються відео про ваш улюблений всесвіт українською, то підписуйтесь, далі буде тільки більше. Причина дев'ята. Гра лояльна до новачків. Всі ми колись були новачками і на власному досвіді знаємо, як це приходити в нову гру та намагатися освоїтися в ній, постійно питаючи порад у більш досвідчених гравців та шукаючи інформацію в інтернеті. Наразі World of Warcraft є дуже лояльною грою щодо новеньких. Тут є і спеціальне навчання, що дає можливість новачку без сторонньої допомоги освоїти ігрові ази, також покрокове введення контенту, що не дає гравцеві зламати голову від його обсягу. Warcraft надає доступ до ігрових активностей поступово, даючи можливість людині обирати те, що їй подобається. І це дуже добре. Також до плюсів можна віднести різноманітні спільноти, які з радістю приймають до себе новеньких, а також систему менторства, коли людина з досвідом може допомагати новачкам з будь-якими питаннями та проблемами у грі. Причина десята. Класичний Warcraft. Люди, які грали в класичні доповнення, можуть сказати, що тому вони й пішли з Warcraft, бо зараз там тебе водять за руку. Раніше такого не було і у всьому доводилося розбиратися самостійно. Саме для таких гравців існують сервери класичного Warcraft. Це і Ваніла, і всіма обожнюваний гнів короля Ліча. А для найбільш хардкорних гравців, які звикли ускладнювати і так зовсім непрості задачі, існує WoW Classic Hardcore, де гравець не має доступу до таких звичних речей, як аукціон та пошта. Але головним є те, що смерть на таких серверах є перманентною і дорівнює видаленню персонажа. Ви, до речі, як? Вже перевірили свої сили на WoW Classic Hardcore? Пишіть про це в коментарях. А також ловіть трохи особистої думки від диктора. Як на мене, вся магія класичного Варкрафту була саме в тому, що це був перший досвід. Ви у грі зовсім нічого не знали, і тому її було так цікаво вивчати. Звісно, у World of Warcraft плюсів та мінусів значно більше, та й причин грати теж. Але ми постаралися підібрати для вас найголовніші, ті, які дають змогу цьому всесвіту жити та розвиватися, і тим самим викликати інтерес у багатьох гравців. Ми з вами інформацією поділились, тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, про що ще ви би хотіли дізнатися. Ми обов'язково візьмемо вашу відповідь до уваги. Ну що ж, дякуємо, що додивились до кінця, і дякуємо за підписку. Так точно не пропустите більше цікавих відео по всесвіту World of Warcraft. З вами був канал GameWiz, бережіть себе і до нових зустрічей.